Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночу перуку. Дана перука з м'яким переходом кольорів додасть яскравості та загадковості вашому образу. Виготовлена з термостійкого синтетичного волокна, тому виглядає натурально та дозволяє використовувати термоукладку при низьких температурах. Вона допоможе вам створити стильний вигляд для вечірок, косплею, фотосесій або повсякденного носіння. Легка та дихаюча конструкція надає комфорт навіть при тривалому використанні. Завдяки якісним матеріалам волосся не плутається, легко розчісується та зберігає форму. Пропонуємо до вашої уваги маленький пилосос. Цей пилосос ідеально підходить для використання в автомобілі та будинку, забезпечуючи бездоганну чистоту в обох місцях. Завдяки своїй бездротовій конструкції його можна легко переміщати навколо автомобіля або у кімнаті вашої квартири. Потужне всмоктування цього пилососа дозволяє легко видаляти пил, крихти, волосся та інші дрібні частинки. Підходить для різних поверхонь, наприклад, для килимів, підлоги, сидінь в авто та багато інших. Пропонуємо до вашої уваги сушарку для рук. Ця ручна сушарка з автоматичним сенсором працює за технологією індукції для швидкого та гігієнічного висушування рук. Потужність 1200 Вт дозволяє сушити руки за лічені секунди з високою ефективністю. Сушарка має режим гарячого та холодного повітря, що дозволяє налаштувати температурний режим в залежності від потреби та сезону. Цей пристрій ідеально підходить для комерційних туалетів та ванних кімнат, забезпечуючи економічність та екологічність. Її стильний дизайн та компактний розмір дозволяють розмістити сушарку у будь-якому інтер'єрі. Пропонуємо до вашої уваги портативний душ. Даний душ ідеальний для кемпінгу, подорожей, пляжного відпочинку та інших активностей на природі. Оснащений мідним безщітковим мотором, який забезпечує стабільний потік води. Крім того, батарея в 6000 мАч гарантує тривалий час роботи без підключення до електромережі. Компактна конструкція дозволяє легко транспортувати та зберігати пристрій. Він дуже простий у використанні, достатньо занурити водяний насос у відро або іншу ємність із водою, увімкнути пристрій та насолоджуватися комфортним душем.
Пропонуємо до вашої уваги щітку для прибирання. Це сучасний багатофункціональний гаджет, який значно полегшить процес прибирання. Завдяки USB-зарядці та обертовому механізму цей інструмент ідеально підходить для прибирання кухні, ванної кімнати та інших поверхонь. Щітка оснащена кількома насадками, які дозволяють ефективно справлятися з різними типами забруднень. Від жиру на кухонних плитах до мила та вапняного нальоту у ванній кімнаті. Легка та ергономічна конструкція робить цей прилад зручним у використанні навіть у важкодоступних місцях.